Привіт, я Аліса, і я покажу вам глибину кролячої нори. Ну тобто просто зараз ми потрапимо у дивний, інколи навіть абсурдний світ. Світ вирішення питань за гроші. Що і скільки тут коштує, до яких способів вдаються, щоб передати неправомірну вигоду, і які драми трапляються потім. Про це будемо говорити у моєму відеоблозі. Від сьогодні я ваш персональний гід по нетрям українського хабарництва.
В наше время люди очень долго переходят к сути.
Та я вже моделюємо ситуацію. Повертаєтеся ви з роботи і раптом натрапляєте на чудове місце, щоб зайнятися власним бізнесом. Ось воно.
Разойдитесь! Тут не на что смотреть.
Розумію, не дуже чудове для кав'ярні чи перукарні. А от для пейнтболу те, що треба – закинутий дитсадок. Але є нюанс. Будівля належить місту. І от, підраховуючи майбутні прибутки і будуючи дизайнерсько-пейнтбольні плани, ви йдете у місцеву адміністрацію, аби дізнатися, як орендувати ці розвалини. А там заступниця голови райадміністрації каже вам. А, є в нас таке приміщення. Непогано зберіглося, правда? Особливо купол. І процедура оренди є, але один нюанс. Як вона пояснила, ця сума є допомогою адміністрації Дніпровського району. Допомогою! Яка винахідлива заступниця! Ну, звісно ж, допомога, а не хабар, яке гидке слово.
Пока ты спал, я плел нераспутываемую паутину лжи.
Якщо назвати хабар допомогою, ніхто й не здогадається, що то хабар.
Really, Nick?
40 тисяч гривень за закинутий дитсадок. По правді кажучи, то лише одна шуба на допомогу адміністрації і навіть не максі розміру. Але все одно неприємно і незаконно. От, до речі, ця креативна жінка Ірина Куліш. Ну і коли ви отримали таку консультацію від профільного посадовця, маєте два варіанти: не платити і шукати інше приміщення, і другий варіант – платити хабар, ой, тобто допомогу. Хоча ні, є ще третій – заплатити, але під контролем слідчих. Так і зробив чоловік, що приходив до Ірини Куліш. І наступного разу прийшов уже з грошима, поміченими спеціальною речовиною, цілком непомітною без спецпристроїв. А потім був арешт, обшуки, обвинувачення. Це все почалося ще у 2016-му, а через 2 роки, наприкінці 18-го, Ірину засудили. Нормально так, по-дорослому. 5 років за ґратами плюс повна конфіскація всього, що належить їй.
У нас проблема?
Про що нам говорить ця абсолютно реальна історія із Дніпродзержинська, того, що тепер Кам'янське? Перше, щоб орендувати там комунальне приміщення, треба заплатити повз бюджет десь одну шубу. Тобто в адміністрації там люди не дуже чесні, але й не шкуродери. Роздягають помірно. Друге, якщо передавати гроші під контролем слідчих, то через кілька років вам їх навіть повернуть. От нашому заявнику повернули. Але й пейнтбольний клуб у закинутому садочку він не відкрив. Я спеціально глянула. Там той самий закинутий садок. Пейнтболу нема. Буває мрія, не віддадуть приміщення чоловіку, що накатав заяву через 40 тисяч. Ну, зате сам підприємець трохи погрався у детективну гру. І третє, якщо ви просто заступниця голови райадміністрації і попалися на хабарі вартістю в шубу, готуйтеся до принципового покарання. Бо ви просто заступниця голови райадміністрації і навряд чи у вас вистачить грошей, аби корумпувати слідство. І навіть двоє дітей не допоможуть вам їх розчулити. А, і ще дещо, якщо ви таки чиновник. Пейнтбольний підприємець запросто може виявитися агентом силовиків. Або чарівна представниця офшорки, що хоче добувати тут бурштин. Або директор фірми, що хоче легалізувати тут нелегального мігранта. Та будь-хто. Просто не беріть. Без шуби чи годинника все одно краще, ніж за ґратами. Ваш хабаргід Аліса Юрченко. Спасибі за ваш час і підписуйтеся на наш YouTube канал BIHUS Info. До речі, як думаєте, той підприємець був таки засланим козачком?